Всі вже готові до розіграшу? Тоді знаходите ось це відео і пишете тут коментар. Тільки не пишіть дурні коментарі, бо дурні коментарі я не буду приймати. Пишете будь-який коментар, щоб я за допомогою системи Random вибрав ваш коментар і ви прийняли участь у розіграшу. Розіграш відбудеться на наступному тижні. А коли? Це вже я вам скажу там в телеграм-каналі, хто там підписаний на мій телеграм-канал. Хто не підписаний, будь ласка, підпишіться, тому що там ви дізнаєтеся самими першими про всі новини, що робиться в Петровича. Наприклад, Петрович тестує ось тут нев'єбенну просто станцію, яку ти ще навіть і не бачив. Тому зайди і підпишися на телеграм-канал. Це не настільки важко. Хто ще не підписався на мій YouTube канал, у вас ще є час підписатися. Як обіцяв, 93 тисячі підписників забираєте цю станцію, і наступна станція на 103 тисячі підписників. А на 120 тисяч підписників, як і обіцяв, ноутбук, який коштує 20 тисяч гривень.
Зараз я вам все покажу. Дивіться, я одразу в топі, в верхній позиції.
На який я робив огляд. Він
Послухайте, як круто звучить він.
Да, він реально круто звучить і він чекає на вас, підписники. Так що, підписники, що хочете, те і забирайте. Кому треба станція, кому ноутбуки, кому треба Григорій, а кому треба Володимир. Що треба, те і забирай. Можна забрати гроші, можна забрати станцію, можна забрати все. За підписочку просто кнопочку натиснув, натиснув дзвіночок, щоб тобі прийшло сповіщення, щоб ти знав, що ти виграв. І все.